Привіт, любі мої підписнички. Тьфу, і правда любимі. Так як сьогодні трійця, я спокійно, ні разу взагалі не оручи, сказала Яні, щоб вона збирала свої речі і упетлякувала звідси. Бо мої нервні клеточки вже просто на пределі. А Яна, як ви знаєте, не дуже далекого ума, тому інтерпретувала мої слова на свій недалекий лад. Тому вона взяла трійку собак і повезла туди, куди мала б їхати я. А саме на тусовку в Київ. Вирішила вона, так сказати, влаштувати притулок на виїзді. Типу, якщо ви не їдете к собачкам, значить, собачки їдуть до вас. Я, звісно, до останнього надіялась, що Яна їх просто взяла і відвезе кудись в ліс. Але, увы і ух. Але що ж там гріха таїть, були раді і собачки, і люди, які прийшли погуляти з ними. І прийшли, не дивлячись на свій вихідний і на те, що на вулиці плюс 30. В такій класній компанії взагалі не відчували жара. І навіть Марсель, який був вперше в місті, був дуже радий такій двіжусі. І поки вони спокійно гуляли, до них вже направлялась наша звізда Інстаграма. Любительниця всього мужського і тестостеронного Кірюша. Вона вже другий місяць живе на перетримці, і Аня привезла їй показати, куди вона може повернутися, якщо вона не буде кожну секундочку молитися про нову родину. Бо Кирюша і так кожен день стоїть на колінах перед іконкою тестостеронного Аполлона. Але поки що безуспішно. Бо за останні 3 місяці жодна жива мужчина не писала по ній. Що ж там мужчина, навіть жінка не писала. Ну, коротше, всі помедитували, зарядились на пошук родин і нормально так посоціалізувались. Бо як для сільських собачок, в місті вони почували себе дуже добре. Особливо Маша. А під кінець прогулянки навіть Марсель розчехлився, що надихнуло Яну частіше робити такі вилазки. Але в Маші під кінець гуляння почалась похмілочка, і вона сказала, що вона більше нікуди з Яною не поїде. Як, власне, і Кирюша. Вона сказала, що Яну бачити більше не хоче і не може, тому їй потрібна родина. Як, власне, і іншим собачкам, бо вони всі в нас заряджені на багатство, здоров'я і хороше настроєння. Але не дивлячись на всі такі їх переваги, вони повним складом повернулись, на жаль, додому. Ніхто з їх друзів, звісно, не засмутився, але я нормально так розстроїлась. Тому я вас спокійно наостанок прошу придивитися або хоча б репостнути це відео, щоб придивився хтось інший. А якщо стісняєтесь того, що ви любите собачок, просто напишіть класний коментар. Бо якщо тут буде якась активність, алгоритми будуть думати, що типу в нас класний контент.